Це, можливо, найскандальніша гра 2024 року. Нещодавно Sony дала пограти в демку свого нового AAA ексклюзиву Stellar Blade. У Твіттері цю гру вже засудили за надмірну відвертість, і про це ми теж поговоримо. Але я все ж вирішив дати грі шанс, тож давайте починати. Привіт! Мене звати Вова, ти на каналі game x family, і сьогодні я буду оглядати демо нового ексклюзиву PlayStation 5 Stellar Blade. Перший трейлер цієї гри я побачив на трансляції виставки PlayStation Showcase ще у 2021 році. Тоді гру представили під назвою Project Eve, і мені особисто вона дуже віддавала вайбами Metal Gear Rising з жіночим протагоністом, екшоновими анімебійками на мечах та купою епіку і динаміки.
Oh, you've got to be kidding me.
А оскільки пан Райден ніяк не хоче відпускати моє серденько, я жадібно нападаю на кожну екшонову гру, сподіваючись стати свідком його нової інкарнації. Тож гра була записана у вішліст майже одразу і без зайвих розмірковувань. З передісторією та моєю особистою мотивацією закінчили, тож переходимо до самої демки. Показали нам не дуже багато, нам дають змогу подивитися початок гри і шматочок першої мапи. Також після сюжетної частини можна помотузити боса в рамках додаткового режиму. На все у мене пішло приблизно 1,5 години. І це наче небагато, але ці 1,5 години були для мене справжніми емоційними гойдалками. Одразу скажу чесно, погравши 10-15 хвилин гри, я вже готовий був її розкритикувати за всі можливі гріхи, вимкнути і ніколи не повертатись. Адже такого жахливого, особисто для мене, початку гри годі й шукати. Для контексту важливо розуміти, що розробники із Shift Up дуже надихалися грою Nier Automata, про що нам натякає і сюжетна затравка, і музичка, і головний selling point гри. Початок дуже схожий. Висадка у складі десантної групи, частину якої вбивають ще до приземлення на землю, і оце от все викликає питання, а чи не межує надихання з копіюванням? Відповідь мене чекала майже одразу. Ні, Єва не тобі із Nier Automata і не Райден із Metal Gear Rising, як я собі мріяв 2 роки тому. В перші 10 хвилин героїня себе показує абсолютно пустою і дубовою. Я зробив висновок, що мені дуже не подобається ця персонажка, я її не розумію і я не можу їй емпатувати. Можливо, розробникам варто було менше уваги приділяти дизайну її фігури і більше зусиль вкласти в міміку обличчя. Адже жоден м'яз на її обличчі не рухається від слова зовсім. Ну от не вірю я в її розпач у цій сцені чи у переляк в наступній. Персонажка другого плану, яка з'являється в кадрі всього на хвилину, і то більше емоцій випромінює. Хоча чого можна було очікувати від розробників, чиєю минулою грою була мобільна дрочильня Nikke Goddess of Victory. Центральний геймплей цієї гри – це оце.
Focus fire.
Як наслідок маємо абсолютно стереотипну героїню, головною рисою якої є відвертий латексний костюм в обтяжку, і поки що нічого з побаченого мною не робить її ні цікавою, ні особистістю. Ні, в твіттер на Шоколячий експрес я сідати не збираюсь, але порцію несмаку я отримав точно. Хух, видихаю, згадую, що в гру я йшов за сеттингом і геймплеєм, тож продовжую рух по сюжету. А сюжет поки що не намагається нам адекватно пояснити, що взагалі відбувається.
Adam, are you listening to me?
Something serious seems to have happened.
Тільки пізніше, оглядаючи довідкові матеріали про завдання та персонажів, нам стає відомо, що колись давно Землю захопили прибульці під назвою Нейтіба, а людство втекло з Землі і евакуювалося на космічні станції. Наша персонажка Єва – частина армії визволення, а наша ціль – відвоювати Землю у злих інопланетян. Героїню рятує із скрутної ситуації дехто Адам, який погоджується надалі супроводжувати нас віддалено у вигляді дрона. Наступна локація – бурхлива зелень на руїнах зруйнованого міста. Зруйноване місто красиве, по ньому приємно і цікаво бігати. До речі, підвезли трохи паркурчику, щоб розбавити боївку. Не до речі, підвезли пару вивісок російською мовою. Гра це пояснює мультикультурністю цивілізації на той момент, та й розробники з Росією ніяк не пов'язані, а сама гра розробляється вже дуже довго, тож наче не red flag. Але все одно вибір, м'яко кажучи, дивний. Окремої згадки заслуговує музика в демо. На моє немузикальне вухо музика доволі приємна і динамічна. І все. На цьому моменті продовжуються відмінності Stellar Blade від Nier Automata, тому що звуковий ряд, таке враження, взагалі не ставить перед собою задачі задати нам настрій. Ну то і біс з ним. Він є і він не дратує, під боївку підходить. Нормально. Тож у підсумку продано. Я купую Stellar Blade.
Але ж, Вова, ти тільки що 5 хвилин пояснював, що ця гра жахлива і посередня спроба пародизувати на Nier Automata. У тебе все добре?
Так, Аня, у мене все добре. Наперекір всьому, що я розповів раніше, гра зуміла мене зацікавити, а все завдяки їй, боївці. Вона тут шикарна і схожа на все підряд і водночас ні на що. Таке враження, що гра намагається нас весь час обманути. Мені Stellar Blade з перших хвилин здалася второсортним слешером, до якого навіщось прикрутили ухиляння, блоки та парирування. Дехто, побачивши ці елементи, одразу охрестив гру Souls-лайком. Але ні, боївка взагалі не відчувається як Souls. Якщо проводити аналогії з іграми From Software, то гра скоріше нагадує Sekiro. В бою нам треба блокувати удари супротивників, а якщо робити це вчасно, вибиваємо з них стійкість. Вибиваємо всю стійкість, отримаємо можливість провести круту і болючу атаку. Парирувати атаки тут, на мій погляд, трохи складніше, ніж в Sekiro. Бо якщо просто спамити блок, можна легко зловити в лоба, але не так трагічно, як в Соулзах. Тож у мене поки порівну. Третину атак блокую, третину атак парирую, третину отримую в обличчя. Люблю баланс. Ухиляння не мають того самого, як у Соулзах, вікна невразливості, і потрібні тільки для протидії певним особливим атакам ворога. Ці атаки мають кольорову індексацію – жовті, сині і фіолетові. Від них врятує тільки ухиляння, виконане в доволі жорсткий таймінг у певному напрямку.
Жовта атака просто ухилятися, синя ухиляння вперед, фіолетова ухиляння назад. Звучить складно, але у грі є можливість потренувати будь-які вивчені прийоми на тренувальному майданчику. Головне трохи звикнути. До речі, про прийоми. Від слешерів тут непогана можливість крутити різні комбухи. У нас є сильна і слабка атаки, які можна доволі різноманітно комбінувати. Також у нас є енергія, яку ми заробляємо в бою за успішні комбо та парирування. Її можна витрачати на особливі навички або на підсилення звичайних комбо-атак. Тож, як в будь-якому слешері, можна просто тикати все підряд і буде те, що збити, звичайно. Але по-справжньому круті результати будуть тільки якщо завчити навички. Їх тут багато і вони купуються за експу в меню навичок. А ще тут навіщось прикрутили трохи стелс-атак. Атака зі спини і атака зверху, але не дали кнопку скрадання. Тож на що воно треба, я не знаю, але прикольно. На виході ми маємо суворий мікс із Devil May Cry, Sekiro і, напевно, Sifu. Щось типу файтингу, який прикидається екшен RPG або слешером. Максимальне задоволення від дослідження боївки я вже отримав від останнього боса і додаткового режиму. Боси б'ють не по-дитячому і пройти їх просто спамлячи кнопку блока і атаки не вийде. Треба розбиратись і використовувати всі можливості та навички. До речі, в додатковому режимі можна трохи пощупати боївку на прокачаному персонажі. А також є кілька костюмів на вибір. Ура, мені не доведеться всю гру дивитися на цей зелений латекс. Тож, давайте підсумуємо, тепер серйозно. Демо Stellar Blade таке враження намагається відштовхнути своїм початком. Я міг би до цього не прискіпуватись, якби гра мені не сказала, що мій прогрес у демо буде збережений і перенесеться у релізну версію. Тобто це не просто геймплейчик для демо, це справжній початок гри. І це сумно. Я дуже сподіваюся, що з героїнею все щось зроблять, або вона краще розкриється як персонаж у подальшому сюжеті. Але у Stellar Blade є і переваги. Чудова графіка. У грі є три режими: красиво, але 30 FPS, балансно і продуктивно, стабільних 60 FPS. Я грав і записував в режимі покращеної графіки, і гра видає чесно стабільний 30 FPS без провисань, що приємно. Сеттинг. Він цікавий, хоч і не новий. Я не розраховую побачити крутий сюжет у цьому сеттингу, але посподіватись на краще мені ніхто не заважає. Дійсно класна боївка, яка складається зі знайомих елементів у щось нове і своєрідне. Боси не заклікаються атакою і доведеться попітніти. Мені дуже подобається. Хоча, як на мене, доволі дивне рішення затягувати широку аудиторію фансервісом в гру, яка зустрічає масового гравця не під власною боївкою. Ось такий от суперечливий Sony ексклюзив нас чекає зовсім скоро. Але варто зазначити, що в грі є легкий режим складності. Я його не чіпав, тож хто грав на легкому, розкажіть в коментарях, як вам враження від гри. Я грати буду, але вам я все ж пораджу пограти демку самостійно і зрозуміти, чи підходить ця гра саме для вас. З вами був Вова на каналі game x family. У мене з'явилося більше часу, і тепер я зможу викладати більше на цьому каналі. Тож став лайк, підпишись і донать на ЗСУ. Ну а з мене наступний відос. До речі, якщо хочеш підтримати цей канал, донать на баночку або на BuyMeACoffee. Це точно нас мотивує робити більше нових відео. Всі посилання в описі. Ну а у мене все. Дякую, що додивилися. До нових зустрічей.
Are these boxes displayed on the wall storage devices?
Sort of. They can only store up to 1 megabyte of data.